П'ята книга Псалмів. Псалом 136. Подячна молитва. Хваліть Господа, бо Він добрий, бо милість Його навіки. Хваліть Бога над богами, бо милість Його навіки. Хваліть Господа над панами, бо милість Його навіки. Лише Він учинив чудеса, бо милість Його навіки. Він створив дива у мудрості, бо милість Його навіки. Він розмістив землю над водами, бо милість Його навіки. Він створив великі світила, бо милість Його навіки. Сонце, щоб владарювало днем, бо милість Його навіки. Місяць і зорі, щоб владарювали ніччю, бо милість Його навіки. Він винищив первородних у Єгипті, бо милість Його навіки. І випровадив спосеред них Ізраїль, бо милість Його навіки. Міцною рукою і простягнутим раменом, бо милість Його навіки. Розділив навпіл Червоне море, бо милість Його навіки. Посеред моря провів Ізраїль, бо милість Його навіки. І скинув фараона та його військо в Червоне море, бо милість Його навіки. І провів свій народ по пустелі, бо милість Його навіки. Розбив царів могутніх, бо милість Його навіки. Знищив царів потужніх, бо милість Його навіки. Сихона царя Аморіїв, бо милість Його навіки. І Ога царя Башану, бо милість Його навіки. Та віддав їхню землю у спадщину, бо милість Його навіки, у спадщину Ізраїлю, бо милість Його навіки. Він згадав про нас у приниженні нашому, бо милість Його навіки, і звільнив нас від наших противників, бо милість Його навіки. Він дає поживу всякому творінню, бо милість Його навіки. Хваліть Бога небес, бо милість Його навіки. Коментар до 136-го псалма. Згідно думки багатьох екзегетів, Псалом 136 є найкращим хілелем, літанійним гімном хвали, що ввійшов у юдейську літургію славного свята Пасхи. Подібно як і Псалом 134, цей твір звертається безпосередньо до слуг Господніх та розглядає тему благословення на Сіоні із Сіону.
Попередній псалом прославляє Бога, який є над усіма богами, 135, 5. І ця думка знову звучить у псалмі 136, 2-3 стрічки. Псалом розпочинається та закінчується тим самим класичним літургійним закликом «Аллілуя», що означає «Хваліть Господа». На початку автор заохочує спільноту вірних, щоб прославляла Господа, бо Він є милостивий і Його ім'я вельми гідне любові. Хваліть Господа, бо Він добрий, бо милість Його навіки. Перша стрічка. В центральній частині псалма ім'я Господнє прославляється безпосередньо, 13 стрічка, а на закінчення зустрічаємо заклик хвали Господа, який скерований до народу Ізраїля, священиків та усіх, що Господа бояться, 19-20 стрічки. Ця пісня хвали написана для виконання солістом та хором, в якій постійно повторюється той самий антифон «Кі леолам хаседо», бо милість його навіки. Правдоподібно також Ісус цією стрічкою завершив свою пасхальну трапезу, яку напередодні своїх страждань споживав зі своїми апостолами. І, відспівавши, вийшли вони на Оливну гору. Матвія 26:30. Отож, теологічне значення псалма відкриває антифон, який спільнота повторює після кожного із закликів кантора, який в той самий час є основними правдами старозавітньої віри. В особливий спосіб псалом зосереджений на найбільшій прикметі Бога, якою є його хаседо, його милість, ласка, і ця прикмета Бога оспівана також в інших частинах псалтиря. Вона належить до теології завіту та виражає доброту, любов, ніжність, вірність, тактовність, постійність і милосердя, за допомогою яких Бог опікується Ізраїлем. Визнання віри, яке соліст проголошує в 22 куплетах, побудованих на взір 22 букв єврейського алфавіту, складається з трьох артикулів віри, укладених на взір усної розповіді, описаної в книзі Ісуса Навина 24 розділу, але в світлі пізнішого досвіду Вавилонської неволі. На диво, перший артикул віри розповідає про об'явлення Бога, але не патріархам Аврааму, Ісааку та Якову, але творінню, 4-9 стрічки. Стрічки 10-20 впроваджують другий божественний акт, один з основних в біблійній традиції, а саме вихід з Єгипту і важку подорож пустелею. Бог, Господь Всесвіту, роздирає на дві частини Червоне море.
Дослівно очеретне, яке присутнє у псалмі як хаотична праісторична потвора, яку Господь розірвав на шматки. У псалмі Господь зображений як могутній воїн, який громить противників свого народу, фараона та царів пустелі, царя Амореїв та Башану у Зайорданні. Третім і останнім божественним актом є дар ханаанської землі, 21-25 стрічки. В цьому моменті визнання віри дійшло до теперішньої ситуації псалмопівця, який живе у цій землі, дару Бога і його хесед – милості. Отож цей псалом уніфікував ці два види об'явлення, що належать до космічної та історичної сфери, та зобразив творіння як частину спасительного діяння, яке Господь звершує у історії. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.